Це була дуже світла людина, це людина, яка не вміла ніколи в житті ображатися ні на кого. Завжди знаходив позитивні моменти в житті. Любив дуже техніку. Техніка – це було для нього, я не знаю, от просто, от навіть зараз хлопці розповідають про те, що він був мозок батальйону, тому що він повністю щось придумував, робив. <laughs> Його інтереси – це був комп'ютер. Сісти, скласти комп'ютер з нуля. От це його було. Він ремонтував телефони, давайте ми зробимо так, планшети, комп'ютер сам зібрав, сам коробку, сам, ну, це все його було. Придумати програми і так далі. В один прекрасний день він навіть не повідомив, що він пройшов медкомісію повністю і просто повідомляє, що Ксюх, мене, я йду. двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять другого року ми його провели туди. Він тільки познайомився, я знаю, що з дівчиною, і планував вже щось з нею будувати. Планував, що він приїде в вересні і, на жаль, не встиг. Подзвонили з воєнкомату, сказали, що ми хочемо під'їхати. І я вже розуміла, що щось не то, тому що він сутку не виходив на зв'язок. І тоді прийшли до мене на роботу і повідомили про те, що його не стало, що він загинув двадцять третього травня о четвертій двадцять сім.
Два роки знав. Він потрапив до нашої роти. Раніше я був в іншій роті, він у нас потрапив. Яким я його знав? Добрий, спокійний, розумний, відповідальний. Знаєте, є такий термін soft power, м'яка сила. От Кирил був яскравим прикладом такої людини. Ну, у нього не було зовнішніх атрибутів воїна, але він був воїном. Він був серцем та двигуном нашого, мабуть, всього напрямку еф пі ві-дронів. Тобто він не просто був пілотом, а людиною, яка розвивала цей напрямок в батальйоні. Ну, горіла, палала цим. Тобто людина поверталася із завдання, і він не відпочивав, він одразу починав готуватися до наступного завдання. Він робив повністю все, там, від інженерної частини там, до комп'ютерної прошивки, налаштування. Ну і безпосередньо він працював як пілот на лінії зіткнення і займався ураженням ворога. На останньому виїзді вразили його.
Українці, зупиніться. Перед вами герой. Герой наш життя.